І ми слава ні воля ще набраття українці, посміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запанує ми, браття, у своїй сторонці. душу тіло, ми положим за нашу свободу. і покажем, що ми правимо. Братя козацького роду. душу й тіло, ми положим за нашу свободу і покаже, що ми братця козацько.